Вам посилка.
Зоя, я передзвоню. Від кого?
Не знаю, кур'єр передав.
Можливо, цей палець належить сину Ковальського Максиму, якого викрали тиждень тому.
На гучний.
Алло.
Ну що, мамаша, платити будете? Чи вам синочка по частям присилати?
Я вас дуже прошу, не чіпайте його, будь ласка, я вам... Ми все заплатимо.
Прекрасно. Чекайте наступних інструкцій.
Мільйон купюрами по сто доларів, як ви і просили. Де і як їх передати?
Завтра, сьома тридцять ранку, вулиця Молдавська, п'ять. Під'їдеш до третього під'їзду. Покладеш гроші в контейнер для сміття.